Напередодні Дня захисників і захисниць України тридцятого вересня у закладах освіти Житомирської громади організували патріотичні заходи. У дитячому садочку номер п'ятдесят п'ять вихователі, батьки та діти утворили живий ланцюг єдності.
Наш садочок відвідує багато дітей військовослужбовців, дітей, які є внутрішньо переміщеними особами. Тому проведення таких свят нас всіх об'єднує і є дуже важливим. Цей захід ми проводимо з метою виховання у дітей патріотичних почуттів, щоб діти пам'ятали своє минуле, усвідомлювали сьогодення та в майбутньому зростали гордістю нашої країни.
Мені дуже було весело на святі, а ще всі були дуже гарні у красивих вишиванках. Наші хлопчики такі сильні, вони виростуть, їх обов'язково візьмуть в Зе Ес У, і вони будуть нас захищати.
Понад сто учнів ліцею номер двадцять два вишикувались на подвір'ї, утворивши слово «воля». Крім того, ліцеїсти зібрали сорок тисяч гривень, які передали двадцять першому О Б С П окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького.
Ми провели ряд заходів. Це і забіги, це і заїзди на велосипедах, це і ярмарок, і різноманітні е, майстерки, які у нас були. Ця сума в сорок тисяч сьогодні рухається для наших захисників. Це вірно.
Зараз на даний час проходить збір для підрозділу «Титани» на підсилюючу антенну для розвідувальної техніки, саме для розвідувальних дронів.
Вихованці школи юних десантників на базі ліцею номер чотирнадцять показали, як долають смугу перешкод. Також провели тренування з рукопашного бою.
Ми очікуємо велике свято, День захисників та захисниць України. В першу чергу хочу подякувати цим людям, військовим, які дійсно роблять все для того, щоб ми зараз могли вільно навчатись, тренуватись і займатися. Низький їм поклін, і хай вони всі будуть всі живі і здорові. Мабуть, ті захисники, які зараз воюють, вони теж були колись дітьми. І вони, мабуть, не очікували, що прийде той час, коли їм треба буде зі зброєю в реальному бою, як кажуть, давати можливість дітям мирно жити, як кажуть, навчатися, тренуватися. Але коли вони бачать, що діти їхні все-таки це їхнє покоління, вони готові їх при потребі прийти їм на заміну, все-таки це їх надихає.
Взагалі займатися це більше і для хлопців, і для дівчат. Але ну, це захист нашої вітчизни, і ми ростемо, і через деякий час також потрібно буде захищати вітчизну, і не тільки ж тим, кому зараз там двадцять і більше. Вони ловлять, можна так сказати, можливо, мотивацію, що потрібно далі ради нас працювати, що ми також розвиваємося задля них. І це потрібно бачити людям, люди можуть соромитись приходити на такий спорт.
Зазначимо, від дві тисячі двадцять третього року День захисників та захисниць України відзначають першого жовтня.